І так пройшла неділя. Що ми маємо? Все так підросло. Ось зав'язуються бутончики. Чи як так правильно сказати, капусточка. Коротше, тут 4 штуки пішло в стрілку, тому що було 3 дні холодів, таких аж до плюс 8 доходило. Ось. Ось одна. Трошки обідно. Ось гарна така була, ось друга пішла. От. Ці красуні почали зав'язуватися. Дай Боже, щоб все вийшло. Так як перший експеримент, перший раз ось третя. Навіть кольором інша, ну то буде собакам. От. І всі остальні зав'язуються. Навіть оцей маленький пупсик. От. Помідори підходять. Прекрасно. На цій стороні вони, от, до речі, в чому прикол, ця лінія капусти, вона майже 70% дня в тіні, тому що тут дерево знаходиться. От. І із-за того вона така маленька. Ну, відносно цієї. Але тут також от зав'язалась, зав'язалась, зав'язалась. Да, нібито зав'язалась. Ця також. Ця також, ця також. Ця також. І ця також зав'язалась. Десь одна із них, получається, також пішла в стрілку. Ну то, як для першого разу, я думаю, добре. Далі підемо.